Антикорупційне шахрайство Зеленського дратує весь світ. Україна, яка ще вчора боролась за вступ до Європейського Союзу, сьогодні добровільно розвертається в бік авторитарної клініки. Те, що вчинив Зеленський, це найбільша політична авантюра його після 22-го року. Вбити НАБУ і САП – це заплямувати імідж України на Заході. Коли в тебе не виходить позбутися корупції, то її, звичайно, треба очолювати. Вітаю, друзі! Поговоримо про найактуальніше. Ну, ви знаєте про що. Антикорупційне шахрайство Зеленського дратує весь світ. Пані й панове, любі європейські союзники, а ще любіші українські виборці. Сьогодні ми станемо свідком унікального досягнення. Україна, яка ще вчора боролась за вступ до Європейського Союзу, сьогодні добровільно розвертається в бік авторитарної клініки, тобто до лісу передом, а до Європи задом, перепрошую. Вітаємо, у нас нове реаліті-шоу «Вбити НАБУ, вижити на Банковій». В головній ролі, звичайно ж, відомий всім на букву «З» Володимир Олександрович. Його новий хід – антикорупційне шахрайство, яке вже дратує не лише МВФ, а й навіть вічну терплячу Європу. Він випустив уже Стефанчука, який роздуває щоки і розповідає про те, що ось зараз ми розглянемо нове законодавство, яке буде ще краще, як до аварії, гласить старий анекдот. Отже що, ще вчора герой фронту Зеленський, Вінстон Черчилль, а сьогодні найбільша політична авантюра Зеленського. Уявіть собі, щоб Вінстон Черчилль боровся із корупцією, проти, точніше, домагався свободи для корупціонерів під час війни. Ну, у нас такий Вінстон Черчилль трохи прибитий, яка країна, такі теракти називаються. Але країна у нас хороша, хороша, і народ хороший. Трохи, правда, ну, забуває вчитися на своїх помилках. Правильний народ на чужих вчиться, а тут якось... За оцінкою Times, це те, що вчинив Зеленський, це найбільша політична авантюра його після 22-го року.
Вбити НАБУ і САП – це заплямувати імідж України на Заході, пише британське видання. А далі лавина. Пішли, поїхали коментарі. Французький міністр Бенджамін Хаддад каже Зеленському: "Володя, не надо". Німець Йоган Вадефуль каже: "Таких не беруть в космонавти. В ЄС такі країни не входять". А Politico вже прямо заявляє: підступний ворог України – її власне напівавтократичне керівництво. Отже, коли в тебе не виходить позбутися корупції, то її, звичайно, треба очолювати. Тільки першопочатково нагадаю, що опозиція корупції не творить в державі, тому що опозиція не приймає участі ні в поділі фінансів, ні в кадровому призначенні. Якщо ти не можеш побороти корупцію, значить, ти бореш тих, хто бореться з корупцією. Геніально, правда? Так по-європейськи. НАБУ плуталось під ногами – знищимо. САП кусалась – ліквідуємо. Ну, хіба це не дотепна реформа? Ні пущать і все. Якщо згадати за останні 2 роки, до кого добралися НАБУ і САП, то це ж найближче оточення Зеленського. Нагадаю, що дивним чином військовозобов'язаний Тимур Міндіч пару тижнів тому залишив країну, а там якраз вже до нього добиралися. Як він перетнув кордон, питання? Як він перетнув кордон, коли колишній президент України Петро Порошенко не може поїхати на саміт, на парламентську асамблею НАТО, не може перетнути кордон, а якесь таке невідоме створіння Тимур Міндіч шастає через кордон як по буфету. Ну, після НАБУ і САП, це такі, в мене таке враження, що Чернишов пішов, але для того, щоб піти з посади, попросив ліквідувати САП і НАБУ. Ну, майже ліквідували. Очевидно, що це був такий замах на рубль, але схоже, що Зеленський нарвався на дуже серйозну критику. От я цитував уже кілька джерел, і тепер ще Сполучених Штатів не вистачає для повного ефекту.
Тобто ми наближаємось до головної інтриги. Навіщо це все зараз, чому саме так? І враження таке, що хтось Зеленському все-таки втюхав ідею, що це може сподобатися Трампу. Авторитарні замашки завжди подобаються Трампу. Давай ми з авторитарними замашками, але одним чохом і познімаємо всілякі загрози найближчому оточенню Зеленського. Бо прокралось воно під час війни. Його ж не вже треба судити не за корупційні діяння, а за мародерство. Ну, але Бог з ним. Так що перший термін Трампа Зеленському було непереливки, а другий термін – шанс знову знайти спільну мову. Зеленський кілька разів навіть подобався Трампу. Якщо це дійсно версія пов'язана з бажанням сподобатися Трампу, але все-таки ті, хто Зеленському нав'язав цю ідею, вони точно знали, що зараз мертвий політичний сезон і можна прихлопнути, можна наробити всяких підлостей. А восени, коли повернуться західні політики з канікул, вже сліда не буде від літніх діянь. Ну, трапилось не так, тому що сотні тисяч людей, які почали виходити в Україні на вулиці, це, по-моєму, такий відвертий ляпас. Це, по суті, фіксування для Зеленського точки неповернення. Ніякого другого терміну, ніякого переобрання Зеленському після цього не світить. Не світить. От той, хто не вірив, коли я говорив, що Зеленського неможливо переобрати на вільних виборах, але після цього трюку із НАБУ і САП, що вони утнули, це точно безнадійно. Це точно безнадійно. Ну, отже, і що тепер робити після всього цього з європейською інтеграцією? Коли, по суті, Зеленський і його 5-6 менеджерів своє особисте виживання поставили під, ну, за наріжний камінь, від чого постраждає вся нація, але виживуть 5-6, тільки поразка України тоді буде гарантована. Тоді, коли ми вкинемось в Євразію авторитарну, з України не лишиться нічого. Тільки велика мрія частини, ну, гуманітарно налаштованих людей.
До речі, в США ці діяння Зеленського не стали непомітними. Сенатор Джин Шахін і Ліндсі Грем не просто занепокоєні. Вони кажуть, це зрада очікувань громадян України, пряма загроза західній підтримці. Бо як вони чесно зазначають, корупція – це головна причина, з якої можуть припинити допомогу Україні. Тобто, по суті, Зеленський зараз вчинив акт приведення країни до капітуляції. І виглядає це, звичайно, дико абсолютно. І найдивніше те, що поки що ні західні партнери, ні українська опозиція не знайшли якоїсь раціональної лінії ведення стосунків із Зеленським. Так, він номінально залишається президентом України, але ж він порушує Конституцію, по суті. І всі прекрасно розуміють, що гарантом перебування Зеленського на посаді залишається Путін, ніхто інший, як Путін. Тобто тут вони з Путіном зійшлися і грають чотири руки. Тому що ми маємо на сьогодні? Яка євроінтеграція? Антикорупційні органи знищені, євроінтеграцію поставлено на паузу. Урсула фон дер Ляєн якось так, пробувала втихомирити Зеленського. Вона, звичайно, в силу своєї займаної посади буде випромінювати певний оптимізм, але Зеленський готується до шахрайства. Зеленський буде петляти. Вже зараз експерти виявили дуже дивні такі новели в поданому Зеленським проєкті, який має дуже цікавий номер 13531, дзеркальний номер. Ну і що? В поезії це називається рак літеральний, такий топ, прийом такий. Тому, знаєте, в якийсь момент ми відключились від фронту, увага наша переключилася на Зеленського, люди вийшли на вулиці, люди натякнули, що вони готові до серйозних, безперервних акцій. І що цікаво, 2 дні масових публічних акцій по Україні не збирали для перестрахування тисяч силовиків.
Обійшлося без силовиків, люди культурно протестують. І це, мені здається, Зеленському вселяє надію, що він таки доламає країну. Адже українці не протестували, коли затикали всім роти єдиним марафоном і позбавляли голосу трьох опозиційних телеканалів, коли переслідували блогерів, ну, а коли позбавляли громадянства деяких громадян України, коли врешті-решт шахрували санкції проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Тобто точка неповернення для Зеленського вже пройдена. Тепер питання тільки, чи він на підстелену соломку бухнеться задом, чи все-таки на асфальт. Дякую. Віримо, що скоро ми позбудемось цієї напасті.